Дорогі браття і сестри, ми з вами стоїмо на порозі найбільшого свята нашої віри – світлого Христового Воскресіння. Залишилося лише кілька днів, і ми зустрінемо Пасху, ніч, у якій смерть буде переможена і життя восторжествує. Але сьогодні ми ще у переддень, ми ще в тиші, ще в очікуванні, ми як жінки-мироносиці, які йдуть до гробу і не знають, що вони там побачать. Ми з вами ще не бачимо порожньої гробниці, але вже віримо, і серце наше починає тремтіти від надії. Наближається та година, коли небеса відкриються, і ми знову з вами почуємо: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в домовинах життя дарував. І сьогодні, у ці останні дні перед Пасхою, варто зупинитися, подивитися у своє серце і запитати, чи готове воно зустріти Воскреслого? Чи є в мене віра, яка в темряві шукає світло? Бо Пасха – це не просто свято в календарі, це подія, яка змінює все. Змінює історію, змінює нашу душу і змінює вічність. Перш ніж ми з вами зустрінемо світлий ранок Пасхи, давайте згадаємо, що сталося того дня, коли гробниця виявилася порожньою. Ця подія описана у всіх Євангеліях. Євангелія від Матвія, розділ 28, вірші 1, 10. Євангелія від Марка, розділ 16, вірші 1, 8. Євангеліє від Луки, розділ 24, вірші 1, 12 і, звичайно, Євангеліє від Івана, розділ 20, вірші 1, 18. Євангелія розповідають нам, що в перший день тижня, дуже рано, ще затемна, жінки-мироносиці йшли до гробу. Серед них була Марія Магдалина, Марія, мати Якова і Соломія. Вони несли миру, щоб помазати тіло Ісуса. Вони йшли з болем, вони йшли у скорботі і дуже хвилювалися та запитували одна одну: хто ж відвалить нам камінь від дверей гробу?
Та коли вони підійшли, то побачили, що камінь був відвалений і гроб порожній. І от до них з'явився ангел, який промовив: «Не лякайтеся, Ісуса Назарянина розіп'ятого шукаєте. Нема його тут, Він воскрес». Ангел наказав їм піти і сповістити учням та Петрові. Але жінки дуже злякалися і стояли і мовчали. Марія Магдалина взагалі залишилася біля гробу та й плакала, аж поки сам Ісус не з'явився їй і назвав її по імені: Маріє. І вона, побачивши, вигукнула: «Равуні!» Учні ж спершу не повірили. Петро та Іван прибігли до гробу і побачили лише пеленальні тканини. Але уже ввечері того ж дня Ісус Христос являється учням і каже: «Мир вам!» Таким був початок тієї нової епохи, епохи Воскресіння. Не галас, не переможні труби, а тиша, страх, здивування і лише поступово віра починає запалювати серця. А от жінки-мироносиці стали першими проповідницями Пасхи. Вони були слабкими в очах світу, але були сильними в надії. Їх віра зробила їх світильниками, що запалили віру всіх апостолів. Святий апостол Павло у першому посланні до Коринтян наголошує: «Якщо ж Христос не воскрес, то й проповідь наша даремна, даремна і віра ваша». Це ключове твердження. Воскресіння – це не просто одна з частин Євангелія, це основна подія, навколо якої вибудовується все – і проповідь, і богослужіння, і молитва, і увесь сенс християнського життя. Без Воскресіння Христос лишається лише вчителем, вчителем моралі, а церква просто релігійною спільнотою. Але з Воскресінням Він Господь живий, переможець смерті, і церква – це Його тіло, живе, святе і діюче в силі Святого Духа. Святий Афанасій Великий навчає: Син Божий став людиною, щоб ми стали богами за благодаттю.
І далі він каже: Він помер, щоб ми ожили, зійшов у смерть, щоб підняти нас вище небес. Браття й сестри, Воскресіння Христа – це не повернення до земного життя, як це сталося з Лазарем, який згодом знову ж таки й помер. Це зміна самого єства людського буття, це прорив у вічність. Христос не просто воскрес, Він розірвав пута смерті, вийшовши з гробу не як тінь, а як переможець, як новий Адам, несучи нове життя всьому людству. Святий Іоанн Золотоустий в своїй великодній проповіді вигукує: «Смерть, де твоє жало? Ад, де твоя перемога? Христос воскрес і пали демони! Христос воскрес і радіють ангели!» Воскресіння означає: тепер смерть не кінець. Тепер домовина – це лише двері. Ісус Христос воскрес як переможець, і ми в ньому вже не належимо царству смерті. Звичайна смерть – це розділення душі і тіла, але смерть Христа – це вторгнення життя в саме серце аду. Святий Іоанн Золотоустий наголошує: ад знищений, бо зустрів життя, ад у розпачі, бо був осміяний. Христос входить в глибину нашого падіння, торкається самого дна людського буття, щоб відродити нас із середини. Це не лише Воскресіння Ісуса Христа, це початок нової людини. Христос стає першим серед воскреслих, первістком з померлих і відкриває двері до царства кожного, хто вірує в нього. Як колись ізраїльтяни вийшли з єгипетського рабства, так тепер Христос виводить нас із рабства гріха, із рабства страху і духовної смерті. У цьому справжній сенс Пасхи. Апостол Павло каже: Христос, наша Пасха, за нас принесений у жертву.
Старозавітня Пасха – це образ, Христова Пасха – це реальність. Старозавітний агнець – це символ, а Ісус Христос – це істинний агнець, який взяв на себе всі гріхи світу. У богослужінні Пасхи ми співаємо: «Смертю смерть подолав і тим, що в домовинах життя дарував». На хресті людська злість досягла апогею. Люди вбили того, хто нікому ніколи не зробив зла, і здавалося, що зло перемогло. Але у Воскресінні Христовім істинна перемога. Не меч, а любов, не насилля, а жертва, не помста, а прощення. Бог не лише простив, Він воскрес і дарував нам всім життя. Святий Григорій Богослов так пише: Христос, бувши Богом, став людиною. Помер, щоб оживити нас, був у гробі, щоби ми вийшли з гробу. Хрест – це любов, яка сягнула дна, а Воскресіння – це любов, яка відкрила небо. У кожного з нас в житті бувають темні часи. Буває темрява, бувають страждання, розчарування, смерть близьких нам людей. Але Пасха – це світло, що сяє у пітьмі, і пітьма ніколи його не поглине. Воскресіння Христа – це запорука нашого з вами Воскресіння, це надія, яка живе не у високих матеріях філософії, а в особі, у живому Ісусі Христі. Ми часто думаємо, що Воскресіння – це про те, що після смерті. Але, дорогі мої, істина в тому, що воно починається вже тепер, вже зараз. Як ми співаємо у тропарі Пасхи «Смертю смерть подолав», тобто вже тепер Христос руйнує ту смерть, яка в нас, смерть віри, надії та любові. Святий Ісаак Сирін писав: якщо серце твоє воскресло до молитви, і ти вже відчув присмак Воскресіння, якщо ти навчився прощати, ти вже вийшов із гробу.
Воскресіння – це заклик до всіх нас вийти із гробів власного життя, із зневіри, із страху, із гріха та байдужості, що так багато навколо нас. Ісус не залишив нас сиротами, Він живий, і коли ми молимось, причащаємось, прощаємо, ми торкаємося до Воскреслого Господа. Марія Магдалина не впізнала Воскреслого Христа, поки не почула звернення до неї. Так само і сьогодні. Воскресіння – це не якась подія, якій 2000 років. Це зустріч із живим Христом, який кличе кожного з нас по імені. Він живий у таїнствах, Він живий у Євхаристії, у Слові Божому, у прощенні, в любові, у нашій з вами спільноті, у спільноті церкви. Браття і сестри, до Пасхи залишилось кілька днів. Наше серце вже тягнеться до світла. Запах воску і весни нагадує нам про надію. І ми маємо сказати, Воскресіння Христове – це не просто те, що сталося колись. Це те, що має відбутися у нас, у кожному з нас, у мені, в тобі, у всіх нас. Бо хіба мало знати, що Христос воскрес? Можна святкувати, пекти паски, співати «Христос воскрес», але залишитися в домовині. В домовині образ, в домовині втоми, в домовині зневіри і в домовині гріхів. І саме туди, у нашу з вами домовину, приходить Він, Спаситель Ісус Христос, не з осудом, не з докором, а з тими словами, які Він сказав апостолам за зачиненими дверима. Мир вам! Чи чуємо ми це слово сьогодні? Чи можемо зупинитися серед тривог, суєти, порожнечі і почути, як живий Христос приходить до нас? Не колись, не потім, після смерті, а саме зараз. Бо Пасха – це не якась дата, не червона крапочка в календарі.
Це світло, яке проникає в темряву нашої душі. Це подих життя, який вдихається у мертве серце. Знаєте, що є найважчим у духовному житті кожної людини? Не молитися, не постити, а вірити, що Господь тебе не покинув. Вірити, що попри все, що є, наше життя має сенс, що смерть – це не кінець, що любов набагато сильніша за біль. І саме це дарує нам Пасха, бо якщо Христос воскрес, тоді все можливо. Тоді можливо пробачити, можливо почати все спочатку, можливо ожити. Навіть якщо всередині все холодно і пусто, Пасха приходить як весна. І навіть із каменю пробивається трава. Браття і сестри, чи буде наша Пасха просто святом, чи стане вона воскресінням серця? Чи відкриємо ми двері Христу, чи впустимо Його у зачинені наші кімнати, де так багато накопичено і страху, і образ, злості, гніву і втоми? Я дуже прошу вас, не відкладайте, не думайте, що ви ще встигнете, бо Христос не стоїть за дверима з годинником. Він стоїть з ранами і чекає. А коли ми впустимо Його до себе, усе зміниться. Ми побачимо, що можна жити інакше, що навіть у повній темряві можна любити, навіть у втраті можна бути вдячним і навіть після кожної поразки підніматися і рухатися далі. Бо це і є Пасха. Пасха – це не коли тиша в храмі, це коли спокій у душі. Це коли ми, як Марія, впізнаємо Господа по голосу, і все стане на свої місця.
Після Воскресіння Христос не створює якоїсь структури, не пише уставу і не залишає інструкцій. Він творить церкву з простих людей, які його зустріли, які його полюбили та які не могли мовчати. Церква – це тіло Христове, це жива спільнота, де кожен – це частинка, кожен потрібен, кожен є носієм світла. І покликання церкви не зберігати минуле, а нести життя, яке несе воскреслий Христос. Люди навколо нас не завжди потребують точних цитат із Євангелія. Вони потребують людей, які живуть як воскреслі, які мають в очах світло, які прощають і вірять, які не здаються, бо знають, що Христос переміг смерть. Один справжній християнин – це як свічка в темряві, і ця свічка готова і здатна запалити цілі покоління. Тому церква – це не лише храм і літургія, це всі ми з вами. Коли ми любимо, коли ми несемо мир, коли ми виявляємо милість, коли ми прощаємо. Христос не сказав своїм апостолам: «Сидіть і зберігайте істину». Він сказав: «Ідіть і навчайте всі народи, ви світло світу». Ми отримали дар Пасхи, але він не тільки для нас. Якщо ми отримали прощення, то давайте будемо прощати. Ми отримали з вами надію, надію на світле життя. Давайте ділитися цією надією. Ми побачили з вами світло. Давайте освічувати шлях іншим. Воскресіння не можна пережити для себе. Воно стає повним лише тоді, коли ділишся ним. У нашому світі багато зранених людей. Дорогі мої, церква – це не клуб ідеальних, це лікарня для грішників, це школа для тих, хто вчиться любити, це душевна домівка для самотніх. І кожен з нас покликаний бути не лише пацієнтом, але і лікарем, учителем, братом чи сестрою.
Коли хтось бачить, що в церкві його слухають, розуміють, піднімають після падіння, він зустрічає воскреслого Ісуса Христа. Усміхнений християнин – це найсильніше свідчення Воскресіння. Християнин без радості – не Христовий свідок. Наша радість не поверхнева, вона глибока, бо ми з вами знаємо, Христос переміг, життя має сенс, і любов – це останнє слово. Справжнє світло видно тільки в темряві. І Пасха – це саме таке світло, не показове, не урочисте, а надія, що сходить у найтемні глибини людського болю. Христос воскрес не з якогось сонячного палацу. Він воскрес із гробу, з місця смерті, зради, втрати та приниження. І тому немає такого болю, де б його світло не могло засяяти, навіть у війні, навіть на могилі, навіть у лікарні і навіть у самотності. Іноді нам здається, що Пасха звучить надто урочисто, коли в нашій країні війна, сироти, поранені, померлі, наші матері і сестри в чорному. Але саме тут і тоді вона звучить найбільше, бо Пасха – це не втеча від болю. Пасха – це відповідь Бога на зло. Це вогонь, який не згасає навіть під обстрілами. Це голос. Не бійся, я переміг світ. Не завжди ми розуміємо, чому ми страждаємо. Але знаємо, з ким ми це все проходимо. Ми не самі. З нами той, хто пройшов Голгофу і воскрес. У кожному українському місті, селі чи родині є глибока рана, є втрати, є могили. І хочеться кричати: де ти, Боже, де ти?
І Господь відповідає не аргументами, а порожньою домовиною, мовчки, але сильно. Бо якщо Христос воскрес, то смерть не має останнього слова. І ті, кого ми втратили, не загинули назавжди. Ми зустрінемось. Там, де вже не буде війни, де не буде сліз, де Воскреслий витре кожну сльозу з нашого ока. Давайте подивимось на себе. Ми з вами стоїмо. Ми молимось, ми любимо, ми будуємо. Це і є Пасха, коли смерть не перемагає в серці, коли ми знову сіємо хліб, коли знову освячуємо великодні кошики навіть в окопах, навіть під сиренами. Це не просто традиція, це вигук віри, що життя переможе. Це пророцтво, що темрява не буде вічною. Навколо нас багато зневірених, зламаних, поранених не лише тілом, а й душею. І Пасха кличе нас бути носіями воскреслого світла, сказати добре слово, відвідати самотнього, поділитися хлібом, пробачити та обійняти. Це і є служіння воскреслого християнина у стражденному світі, там, де кожен із нас приносить надію, туди і приходить Христос. Дорогі браття і сестри, ми не завжди побачимо перемогу одразу, але віримо. Христос воскрес, і жодне зло не вічне. Христос воскрес, і кожна рана може зцілитись. Христос воскрес, і навіть після найчорнішої ночі настає ранок. Сьогодні ще темно, але вже ми чуємо з вами світанок.